Вона молиться за Україну, по обличчю ніжно тече сльоза. Віднедавна одну з головних вулиць міста Свалява прикрашає патріотичний мурал.
Будівля знаходиться якраз при в'їзді з двох вуличок, і вона просто ідеальна для створення якогось мистецького такого проекту.
Головною метою, яку переслідував художник, було увіковічнити силу та чуттєвість українського народу, який зараз переживає непрості часи.
Ця картина, це зображення дуже символічне для України. Воно е, побудоване на е, символізмах, на таких як кольора, жовтий, блакитний, такі як соняхи, е, візерунки на е, одязі. А також тут є сльоза. Сльоза дуже символічна для України, тому що український народ дуже чуттєвий, і він плаче, коли біда, і плаче, коли є радість, коли щастя в житті. І тому ця картина, вона як показала, коли почалася війна, що дівчинка почала молитися, так і при закінченні війни ця сльоза, сльоза буде радості.
Зображення на будівлі місцевої мистецької школи створив художник Віталій Дорош разом із сином. Зображення розміром у тринадцять метрів родина створювала впродовж місяця. Митець зізнається, робота важка, але того вартувала.
Звісно, було складно малювати на такій площині. Я є художник-ілюстратор, малюю на малих форматах. І цей штришок, який був десь сантиметр, тут півтора-два метри. Далі я його малював не сам. Я довірив це своєму сину, так як він вже малював великі площини, а я малюю ілюстрації. Ми таку зробили свою колаборацію і зробили двоє. Були різні погодні, важкі погодні умови, були бурі, було таке, що ліса пошкодили мурал, треба було відновлювати. Було і пекельне сонце, коли знизу було тридцять градусів, зверху десь сорок-сорок два, то просто згорали.
Перехожі зупиняються біля муралу та діляться враженнями.
Звісно, дуже красиво виглядає, дуже класно зробили. Круто, що у нас в городі так рисують, це дуже красиво зробили. Більш така менш депресивна обстановка, що таке все сіре, чорне, а тут от все так гарно намалювали.
Мені дуже подобається. І я думаю, що багато потрібно таких зробити зображень, бо воно символізує нам, що ми є єдність України, ми боремось за нашу незалежність, і багато діток, на жаль, страждає через те, що робиться в нашій країні. То дуже є красиво і гарно, як на мою думку.
Цей мурал став першим подібним арт-об'єктом, створеним митцем. У планах прикрашати будівлі рідної Сваляви і надалі. З посмішкою каже, головне, аби були вільні стіни.